Ой, за гори високої вітер повіває, просвітив нам Господь віру, мало хто тримає. Просвітив нам Господь віру, пророки світами, святий Господь залишив нам панотці церквами. А хто вірить Христа-Бога, той буде спасений, хто не вірить по заслузі на вогні спалений. Уставайте, люди, рано Богу ся молити, бо Йсус-Христос прийде скоро цілий світ судити, бо Йсус-Христос прийде скоро цілий світ судити. Ми не годні в гріхах чорні до Христа вступити. Казав Христос, що суд буде, народ це не кає. Наше кіло любе гріхи, лиш Бог не приймає. Наше кіло любе гонір, файно ся носити. Очі наші завистують, як би краще жити. Ходив Христос цілим світом, научував люди. Казав Христос, що тут життя вічного не буде. Казав Христос, що на світі багатство велике, а як ще воно у гонорі навіки прокляте. Просив Христос, що від гріхів бережіться люди, бо горівка й перелюбство диявольське буде. І у місті Єрусалимі там було по храмі, та виходив святий Господь із учениками, там виходив святий Господь із учениками, научував своїх людей своїми устами. Любі його ученики зачали просити, коли прийде Сине Божий цілий світ судити. Так виказав святий Господь з Лукії справи, як витруби себе ангел усі людські кари, як ніхто вже із панотців у церквах не вчує, всяка віра се змішає, все світ се зруйнує, всяка віра се змішає, в церквах муце бити. Пам'ятайте, скоро прийде Христос світ судити. Коли зійшов Христос з неба просвятити віру, запроданці запродали святе його кіло, запроданці запродали, поганині взяли, та й до стовпа кам'яного Христа прив'язали. Отак його, каже, били всіма нагайками, що сп'ялили його на горі між розбійниками. Ой, моліться до Господа та все Господове, як ми собі розгадаємо записи Христові, як ми собі розгадаємо, як Христос карався, як за гріхи християнів він на муки дався. Тримайтеся, християни, на Божій дорозі, най сатана се не кіше, най не коред Божі, най той сатана се не кіше, та най не гуляє, бо вже скоро половину сатан людей має, а як буде половину сатан людей мати, тоді меце з дванадцяти ланців розривати, ой, він меце розривати з великого гробу, а він піде цілим світом запре людям воду, буде людей туманити, буде говорити, підпишіться мені, люди, дам водиці пити, а хто йому все підпише, хто йому піддасться, най той суду не чекає, най так розсипаться. Ми всі браття рожені у Христовій вірі, появились вовки в хижі у овечій шкірі.
А ви, браття християни, добрий замок майте, аби що то, аби з ким то ви не розмовляйте, бо як мати, аби що то, без ким розмовляти, то навіки жінку з дітьми мудрас розлучати. Та не одна бідна жінка станеться вдовою, та не одна дитиночка навік сиротою. Муть плакати бідні діти, мамо, ми голодні, ми без тата рідна мати вже жити не годні.